Зустрічаймо розумних та кмітливих, таких дорослих і таких вродливих, сучасних, прогресивних, заповзятих, старанних, працьовитих і крилатих, призерів, переможців, активістів, дотепників і свят шкільних артистів. Сьогодні вони красиві, як ніколи, випускники найкращої сьомої школи.
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Мій любий і дорослий випускник, сумую за тобою, як ніколи. У школі залишусь, як твій двійник.
Сьогодні ми прощаємось з тобою. Мій юний друже, мій наступник ти. Закінчив букви вчить із вчителькою своєю. Нас школа виряджає у світи.
Де б ти не був, мій любий випускник, про школу пам'ятай і Україну. Хоч я від парти наче не відвик, проте не хочу вчитись дистанційно.
Лишайся тут і дороби, будь ласка, всі справи недороблені мої. Бо школа то моя прекрасна казка, яка знов розпочнеться восени.
І в тебе казка також буде, друже. Ти тест складеш і підеш в інститут. Тобі цікаво вчитись буде дуже, а я лишусь на 10 років тут.
Так, я піду заради України, заради світлого майбутнього її, щоб в кожної української дитини вітчизна та батьки завжди були.
Ми будемо перемогу святкувати. В школі вчать читати і писати, і рідний край любити, берегти. Ми будемо перемогу святкувати. В школі я, а в інституті ти.
І вже сьогодні першокласник мене проводжає. Милий друже, тобі я бажаю нову зірку до знань засвіти.
Заповіт твій приймаю, мій друже, все робитиму, що заповів. Україну ми любимо дуже, Україну, і не треба інших слів.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.